Розкажіть про саме свято. Другий рік ви таке створюєте в Чернігові, так?
Да.
Розкажіть, що відбувається тут?
А що відбувається? Сьогодні ми пригощали хлопців з АТО, Нацгвардію, які зараз на відпочинку. Е, на жаль, зараз такий складний час. Е, важкувато було зробити цей фестиваль, але згуртувалися все ж таки люди і ви, ви ж бачите, яке свято.
Скільки ухи наварили?
Та я не рахував.
Ну, приблизно хоча б. Скільки котлів?
Ну, я не знаю, у мене п'ятдесят літрів, у сина сімдесят п'ять, а там я в горшки не заглядав, так що я не знаю. Ну, може, з півтони зварили, як мінімум.
Розкажіть нам е, таємницю, відкрийте рецепт ваш, можете сказати?
Та він там он надрукований. Саме головна таємниця – це свіжа риба. Зразу маленька, така, знаєте, в марлечку загортається, вариться, а тоді викидається котикам і цуцикам. А тоді велика риба, зразу сом, тоді судак, тоді лещ. Зварилась, тільки очі побіліли у риби, все вперед. Після цього чарка, цибулина і головень гарячий. Все.
Скажіть, про анонсували, що, можливо, будуть учасники з Білорусі і Росії. Чи приїжджали?
Не знаю, нема нікого.
Українці сьогодні уху варили, так?
Да.
А чому вважаєте, що кожен український чоловік має вміти варити уху?
Чернігівщина – це рибна держава, без перебільшення. Дніпро, Десна, Сейм, стільки річок, стільки озер. І гріх, як кажуть, не користуватися цим природним даром. І цей фестиваль знов-таки покликаний популяризувати оцю, знаєте, бо ми вже звикли до російської рибки, там, то, то, а у нас же прекрасний продукт. Треба це розвивати, рибну галузь, і підтримувати власну, власну рибу і власного виробника.
А скажіть ще раз.
І я вважаю, я вважаю, що в кожному кафе у нас потрібно, щоб була уха. Приїздять там білоруси, росіяни, дай їм Бог здоров'я, хто б не приїхав, фірмове блюдо, уха по-чернігівськи.
А скажіть ще раз, чому от саме фестиваль сорок ух, а не фестиваль юшки?
Як вам сказати?
Саме слово уха, не юшка. От. Чому? Щоб росіяни зрозуміли, чи що?
Я думаю, як вам... Ні. Знаєте, на Україні так кажуть, як дав, каже, так і юшкою вмився. Чули таке?
Щось немилозвучне, да?
Чули таке? Ото. Я не знаю, що там говорять, о, на Чернігівщині уха, споконвіку уха. Десь, може, юшка, ну то їх справа.
Вас можна підписати організатор фестивалю.